Вітаю вас на каналі «Перший західний». Мене звати Зіновій Карач, і це нова програма «Історія однієї пісні». Тут ми незмінно разом із вами будемо знайомитися із різноманіттістю та багатогранністю українських пісень, ну і, звісно ж, зануримося в історію їх створення. Пісні частіше пишуться сам на сам із собою, під одинокий супровід якогось музичного інструменту. І в цьому є, в принципі, якась магія і трепетність написання пісень, яку часто за погрішностями запису, за нагромадженням інструментів в аранжуванні тощо можна легко загубити. Тому е, ми вирішили частину програм зробити дещо більш камерними, і пісні тут я виконую не з бендом, а акустично. Проте так само наживо. У центрі нашої уваги сьогодні настільки популярна в Україні пісня, що поступається вона, певно, лише Івасюковій «Червоній руті». Цю пісню справді співали мої бабусі і дідусі, мої мама і тато, її співали артисти з телевізору і міської сцени, і я з дитинства був майже переконаний, що ця пісня народна. Але я помилявся. Помилявся щодо гуцулки Ксені.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче може.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про свій жаль.
Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, воно палке, мов жар.
Історії народження гуцулки дві. Не дивуйтеся, так буває. Довго точилися суперечки, яка з цих двох історій правдива, аж поки дослідники не отримали свідчень самої Ксені, гуцулки, на прохання якої майже сто років тому було складено найпопулярніше українське танго. Як на мене, ці два сюжети не суперечать одне одному, а навпаки, дві частини однієї історії. Отже, гуцулка Ксеня.
Довгий час вважалося, що пісню написав у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році український композитор і педагог Ярослав Барнич. Про це не раз говорив і він сам, мовляв, пісню присвятив своїй студентці Ксенії Клиновській. Вона, вочевидь, деякий час була, скажімо так, музою для композитора. Але чи зайшов він за межу у стосунках викладач-студентка, це історія замовчує. У всі часи, звісно ж, таку поведінку не схвалили б, але достеменно нам нічого не відомо, тож будемо вважати, що за межі ніхто не виходив. Але було, як було. Ярослав Барнич казав, що на написання його надихнула Ксенія Клиновська, а пісню він написав сам і спонтанно. Згодом пісня виросла в цілу оперетту з одноіменною назвою і полетіла в люди. Але є одне але. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Україну на Франківщину з Чикаго провідати свою родину, з котрою не бачилися десятки років, приїхала сімдесятилітня Ксенія Бурачинська-Данилишин, яка розповіла свою історію. Сім'я Ксенії Бурачинської до початку Другої світової війни жила на Косівщині. Далі, тікаючи від війни, переїхала до Словаччини, потім у Німеччину, а звідти вже у сорок дев'ятому опинилися у Чикаго. Але повернімося до часів, коли Бурачинські мешкають у Карпатах. На календарі двадцяте жовтня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Це десятий день народження Ксенії, запрошено багато гостей, і серед них дядько Ксенії Роман Савицький, сільський вчитель із Стрийщини, який часто гостював у їхньому домі і був в дуже добрих стосунках із племінницею. На святі обирали королеву вечора. І, звісно ж, нею стала весела і дотепна Ксеня. Вона в образі роздавала гостям різноманітні доручення, а дядькові Роману наказала написати таку пісню, щоб лунала на всю Гуцульщину. За дві години Савицький написав основні рядки майбутньої пісні. Музику на слова написав викладач музики, композитор Іван Недільський. Пісня на диво швидко набула шаленої популярності. Газети писали про ту саму Ксеню з пісні, публікували її фотографії. Звісно ж, її почали впізнавати незнайомі люди, проте сама вона не отримувала від цього особливого задоволення. Ну, а далі, як ми з вами говорили раніше, Ксенія Бураківська та вся її сім'я були змушені емігрувати на інший кінець світу. З цих свідчень ми розуміємо, що «Гуцулку Ксеню» написали на початку тридцятих Роман Савицький та Іван Недільський. А що ж тоді Ярослав Барнич, його оперета і його «Гуцулка Ксеня»? Невже цю пісню він просто вкрав? Найцікавіше попереду. На мою думку, буде правильно сказати, що Ярослав Барнич написав свою «Гуцулку Ксеню» за мотивами Савицького. Пісні цих двох авторів кардинально відрізняються текстом і, головне, основною темою, яку розкриває вірш.
Давайте згадаємо куплет знайомої нам пісні. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла. Гуцул Ксеню в ній пізнав. А тепер давайте порівняємо це з тим, що написав Роман Савицький. Сонні гори нічка вкрила, полонину всю манила, ніжно череду пестила, молодий вівчар не спав. А далі йде наступний текст. Він у ранішній хвилині Ксеню стрів на полонині, і в одній гірській країні на трембіті тужно грав гуцулко Ксеньо, я тобі на трембіті лиш одній в цілім світі розкажу про свій жаль, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. По-перше, ми бачимо суттєву різницю в куплеті, а по-друге, одна малесенька деталь. У знайомій нам версії ми чуємо «розкажу про любов». У ранній же версії «розкажу про свій жаль». І це, насправді, говорить нам про головну різницю цих пісень. Через абсолютно незрозумілі мені причини рання версія, яку Роман Савицький присвятив своїй племінниці та написав на її прохання, має надзвичайно трагічний сюжет. На відміну від гуцулки Ксені Барнича, в якій історія розповідається про любовну зраду. У Савицького ж любові гуцула й гуцулки заважає загибель Ксенії у бурхливому Черемоші під час бурі. І закінчується пісня наступними словами. Череду лишав щоночі, та шукав сліди дівочі, як знайшов закриті очі, їх востаннє цілував. Важко спершись на соснині, з болем серця грав дівчині, щоб і чули гори сині, як гуцулку він прощав, гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про свій жаль, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
У Ярослава Барнича історія закінчується тим, що гуцулка прощається з гуцулом через те, що він іншу любить скрито. Ось така суттєва різниця між цими двома творами, тому говорити про плагіат чи крадіжку я би не наважився. Тим більше, що і сама Ксенія Бурачинська-Данилишин згадувала, що їй приходили листи із проханням відмовитися від своїх слів про подарунок дядька, щоб не було питань з авторськими правами. Але вона цього не зробила, не відмовилася від своїх слів і не претендувала на авторські права. Мовляв, доводити, що вона та сама Ксеня, їй не потрібно, а пісня вже давним-давно живе своє власне життя. Роман Савицький теж ніколи не порушував питань щодо авторських прав. Він написав ще декілька пісень, які, на жаль, не здобули такої популярності. До кінця життя вчителював і помер у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році на Львівщині. Ярослав Барнич через війну емігрував, але за життя написав безліч творів і став настільки вагомим артистом, що на його сімдесятиліття у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році композитора вітали Папа Римський Павло шостий та глава Української греко-католицької церкви Йосип Сліпий. А двадцять третє квітня того ж року було оголошено Днем Барнича в Огайо. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому майстра не стало. Похований Ярослав Барнич у Сполучених Штатах, там таки у Штатах у дві тисячі сімнадцятому у віці дев'яноста двох років покинула цей світ і Ксенія Бурачинська-Данилишин. Але пісня, як ми знаємо, живе, і я певен, житиме ще довго, довго і довго. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова прості любови він до неї промовляв: Гуцулко Ксеня, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. В черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумно пісню вигравав. Гуцулко Ксеньо, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Ва-ба-ба-ба-ба, ва-ба-да-ба-ба, ва-да-ба-ба-ба-ба, ба-да-ба-ба, ба-да-ба-да-ба-да-ба-ба-ба-да, ба-да-ба-да-ба-ба-да, ба-да-ба-ба, ба-да-ба-да-ба-ба, ба-да-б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 а, ба-ба-да-ба-ба-ба-ба-да. Па-да-па-па-да-дам, Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. На сьогодні це все, дорогі друзі. Мене звати Зіновій Карач, ви дивилися «Перший західний» та програму «Історія однієї пісні». Любіть українське в собі та себе в українському. До зустрічі. Па-па.